Стекло кухонное вот на столе, на полу, вот здесь. Вот это надо убрать сейчас, потому что может и на головы кому-то, кто будет проходить внизу, если смогу, уберу. Ой, нет, посыпется вся рама, я не справлюсь.
За цією квартирою жителька Кременчука Ольга Плітко наглядає, поки відсутні власники оселі. Такий вигляд має житло після ракетного обстрілу, який стався неподалік. Увечері 22 вересня російські військові обстріляли Кременчук. Одна із ракет влучила в об'єкт цивільної інфраструктури. Унаслідок цього загинула одна людина і ще 31 отримала травми або поранення. 16 госпіталізували до лікарні. Серед тих, хто травмувався, було троє дітей. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Уночі за меддопомогою звернулася іще одна людина, сказав Олег Лєднік.
Три людини в тяжкому стані, вони прооперовані, знаходяться в реанімації, інші середній ступені тяжкості. Стан дітей, всі діти амбулаторно, на щастя. В одного була черепно-мозгова травма, але це спричинило падіння потолка.
Пролунала сирена, я була в спальні своїй. Я там сиділа за комп'ютером і буквально, ну, це моє таке відчуття часу, буквально кілька цих секунд проходить, такий був вибух. Ну, ахнуло так, що я, ну, все, в ступорі. І вирвало вікно в мене, ну, як розкрилось, воно в мене старе. Я потім вийшла на балкон, ну, діти перелякані були. Я потім вийшла у двір, думаю, треба узнати інформацію. Сусіди всі побігали, люди. Я так бачила, що, ну, в жахіттях і контужених було много, і посічених. Руки були в крові.
В оселі Валентини Степанівни пошкоджена стеля, вікна, батареї. На момент обстрілу вдома нікого не було.
Вот эти вещи, называемые пули, или как они их называют правильно, я нашла при уборке квартиры на полу. Вот. Одна батарея, одна вот такая часть застряла в батарее, повреждена батарея.
Після обстрілу неподалік місця влучання встановили намет, де спеціальні служби та люди, які розбирали завали, могли поїсти.
Всю ніч і весь вечір ми годували і будемо сьогодні теж продовжувати годувати, поки в цьому є потреба. Волонтерів було багато, точної кількості ми вам сказати не можемо, тому що люди постійно приходили, хтось залишався, допомагав, хтось приносив продукти, ішов по своїм справам, і постійно кількість змінювалася.
Поруч від ранку 23 вересня комунальники прибирали розбите скло, зокрема і біля міської художньої галереї.
Ми прийшли всі відразу після взриву до галереї і вже почали розчищення, прибрали всю експозицію, тому що саме вчора відкрилась нова експозиція до 25-річчя галереї. Експозиція знаходиться в фондосховищі, <clears throat> картини не постраждали, люди не постраждали.
Після обстрілу біля свого кафе прибирає і Максим Виноградов.
Ми працювали в штатному режимі. Працівників, гостей, ну, близько 10 всіх разом. Нас сильно не дуже не пошкодило, але <laughs> Така хвиля була і такий звук, що всі були в шоці. Здвинуло там деякі фіранки вікон, деякі позривало квіти.
А у стоматологічній клініці поруч через обстріл з'явилася тріщина біля вікна. А ще виникли проблеми із сигналізацією та відчинянням вікон. Зранку тут уже приймають пацієнтів.
Я знаходилась за робочим місцем і я чула, як летить ракета. Але свист був дуже такий гучний. Коли вона відбулось влучання і все затряслося, я не знаю, як в нас не вилетіло це вікно, тому що стіни тряслось все. Можливо, за того, що в нас були відкриті двері, нам пощастило. Потім ми вже перемістилися, ми і пацієнтів, ми в кімнату. І відбувся ще один взрив. На вулиці було дуже багато людей, криків було дуже багато, летіло скло. Ну, жахливо.
У місті запрацювали комісії, які обстежують пошкоджені будівлі та з'ясовують суми збитків. Компенсації людям платитимуть із міського та обласного бюджетів, розповів начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік. Крім того, фінансову допомогу виплатять травмованим.
По тим людям, які поранені, які зараз перебувають на стаціонарному лікуванні в лікарні, ми прийняли вчора рішення з депутатами, порадилися, буде виплата в розмірі 25 тисяч гривень тим, хто звернувся до лікарняного закладу і мав вчора амбулаторне лікування, фактично оброблені були рани і людину відпустили додому, а таких вже кількість збільшується, то тим теж буде надана допомога в розмірі 10 тисяч гривень.
За словами Малецького, фінансову допомогу спрямовуватимуть і сім'ї загиблого. Каріна Попова, Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.